І це інструмент залучення трафіку в наш магазин. Там неможливо продати послуги таргетингу без послуг email-маркетингу. Важливо не забивати на все інше. Я ж вас знаходила в Гуглі, а зараз ви мені прямо в Інстаграмі про себе нагадуєте. У вас ще є сторінка в Інстаграмі, клас, я подивлюсь. Хоч і маркетолог, але я ведусь на ці маркетингові штуки. Впроваджуйте повний цикл для того, щоб просто не платити за інших чужих клієнтів, щоб не приводили ви клієнтів іншим бізнесам.
Привіт, це новий запис «Що там яка», Алла Петриченко, засновниця Shop-Express, української платформи для створення інтернет-магазинів. І сьогодні ми розмовляємо з Олею Поліщук.
Ольга Поліщук, власниця маркетингової агенції Polishchuk Marketing Agency, власниця онлайн-школи з трафік-маркетингу.
Олю, привіт!
Привіт, Алло.
Дякую, що завітала. Наше запитання сьогодні до тебе наступне. Як поєднувати інтернет-магазин, таргет і email-маркетинг для продажів та просування бренду?
Дякую, Алла, за запитання. Хочу почати із того, що нам потрібно зрозуміти, яке місце кожен із цих елементів займає ось в цій воронці. Бо якщо ми говоримо про сам інтернет-магазин, це іде посадкова сторінка, це платформа, на якій розміщені товари. Умовно, як будь-який журнал, який ми взяли, а там будуть розміщені товари з цінами. Так званий каталог. Сам по собі він себе не продає. Тобто там є інструменти, які гачечки такі, тригери, які будуть все одно стимулювати людину до покупки, але при цьому нам потрібно це поширити, показати людям. Тому це є посадкова сторінка. Далі у нас мають бути якісь інструменти, які будуть це показувати великій кількості людей, а далі мають бути інструменти, які будуть залучати нам ще більше цю людину, щоб вона, скажімо, такою мовою маркетингу сучасною прогрівалась. Виходить, що якщо у нас є базовий інтернет-магазин з товарами, уже там все упаковано, до нього питань немає. То далі у нас має бути таргетинг або Google-реклама, в залежності від ніші. Розглянемо зараз основний інструмент. Я би його брала як таргет, тому що все-таки в Україні таргетинг є основним інструментом. Якщо ми розглянемо деякі інші країни, там може бути все-таки і Google на першому місці, але знову ж дуже залежить від ніші. В Україні таргетинг все-таки на першому місці. Беремо таргетинг, і нам потрібно його максимально під нашу аудиторію, всюди запустити, розширити, щоб люди приходили. Ми свій товар поширюємо. І таким чином ми здійснюємо перший такий вагомий дотик із людьми, і це інструмент залучення трафіку в наш магазин. Це важливо зрозуміти, тому що в маркетингу є таке розуміння, як воронка Бена Ханта. Це така покрокові сходинки, по яких людина йде від нульової сходинки, коли вона нічого взагалі не знає про бізнес і що таке існує, І до останньої, коли людина вже нам заплатила гроші. І от саме таргетинг, він працює на перших двох сходинках, коли людина взагалі нічого не знає про продукт і про бізнес, і коли вона вже знає щось про цей продукт і бізнес, але вона щось шукає собі, може щось інше знайде, ну там у неї свої думки на цей рахунок є. І от нам тут потрібно працювати таргетом максимально багато. Важливо не забивати на все інше, на інші канали. Ну, я багато працюю з e-commerce за кордоном в Україні. Той же самий поєднання таргету з емейлом – це те, що прийшло до нас із-за кордону, тому що у них це нерозривна зв'язка. Там неможливо продати послуги таргетингу без послуг email-маркетингу. Якщо подивитися навіть там різні вакансії, ну, такого в принципі немає, бо вони не розуміють, як це можна розділити. Для чого витрачати гроші на таргети, якщо немає далі підкріплення email-маркетингом. В Україні до цього, ну, великі бізнеси, звісно, дійшли вже. Такий середній бізнес, він починає до цього зараз поступово теж прислуховуватись і бачити від цього результат. У мене є прям конкретні приклади, як ми із деякими клієнтами ну, на основі одного клієнта приведу приклад, це дерев'яні вироби, сувеніри. Ми за 24 рік за рахунок email-маркетингу, в тому числі впровадження, ми зробили виручку більшу на 25%, ніж зазвичай вона була. І конверсія у нас стала більша на 30%, і ще й чек середній піднявся. Email-маркетинг, він є важливим, і зараз я розкажу чому. Бо якщо ми сказали, що таргет – це йде залучення просто уваги людей, то email-маркетинг – це іде робота з цією увагою. Тобто це просто наступні етапи. Це третя сходинка роботи з людьми, коли ми просто з ними постійно комунікуємо. Це серія емейл, листів, які приходять з певною періодичністю. Там є певні пропозиції, це можуть бути і різні коди на знижки, і там можливість купити щось із якихось колекцій. Ну, тобто там вже <laughs> маркетологи працюють над цими оферами. Сенс в тому, що це мають бути привабливі пропозиції для користувача. І після цього уже людина буде в тому числі дожимати ще одним таким додатковим інструментом таргету, як ремаркетинг або ретаргетинг. І знову ж таки людина повертається ще раз на сайт, згадує про те, що вона там в корзину щось поклала, і вже буде там купувати ці продукти. І так само хочу тут сказати ще й про Google рекламу, бо зараз в моїй лінійці її не було, але вона може використовуватися в різних нішах, можна по-різному це просто зробити. Візьмемо там ті ж самі автомобільні деталі, про які вже попередньо говорили, і ми запускаємо Google рекламу, тому що це вузька ніша, тому що вона більше підійде, якщо її будуть самі шукати користувачі. І ця реклама контекстна, вона працює і працює. Але для того, щоб нам нагадати людям, ми можемо використовувати таргетинг.
тому що він буде задіяний на інших платформах. І задача в цьому випадку таргету нагадати про себе, тобто вже не зробити перший дотик, а вже зробити якийсь там 15-й, 20-й, десь посередині, але просто про себе нагадати в інших соцмережах. Це дуже цікава схема, тому що вона дійсно працює до 24-й, 25-й рік, вона працює трошки як вау-ефект, бо людина така: клас, я ж вас знаходила в Гуглі, а зараз ви мені прямо в Інстаграмі про себе нагадуєте, у вас ще є сторінка в Інстаграмі, клас, я подивлюсь. І це ще більше уваги, ще більше інтересу привертає до сторінки, і людина готова купувати. Ну, залежить, звісно, ще від того, як упакована буде сторінка в Інстаграмі. Але на моєму досвіді, наприклад, це були дійсно вау такі кейси, коли я сама, <laughs> хоч і маркетолог, але я ведусь на ці маркетингові штуки, і теж я таким чином купую. Це одна така із вороночок, яка може використовуватися дуже активно. І знову ж, все працює в схемі в цій, спільно в цій системі. Вона не може працювати окремо, бо це будуть просто злиті гроші і недопрацьовано. Просто що ми робимо? Хочу привести такий приклад, що ми робимо, якщо ми запускаємо тільки таргет без емейлу, без ретаргету. У нас є людина, яка взагалі нічого не знає про бізнес. Ми їй показуємо: дивись, у нас є класний одяг, він там якийсь з шерсті на зиму, тобі буде в ньому тепло, все круто, це новий бренд. Людина така: вау, клас, хорошо, зайшла на сайт, подивилась, подивилась, накидала щось в корзину, її відволікли, вона пішла. І тут ми більше не нагадуємо про себе. Цей бренд такий вирішив, ну от цього таргету було достатньо. Але є інший бізнес, є інший бренд, який так само продає хорошої якості речі, і неважливо там навіть нижча чи вища ціна, ну, якщо вона не суттєво відрізняється, але у них є повний цикл, у них є email-маркетинг, у них є ретаргет, і людина така зайшла ще на один сайт, і там ще раз старгетувалась реклама, людина зайшла ще туди, подивилась, щось там їй сподобалось, накидала собі в корзину. І після того з другого сайту, з цього їй прийшли email-розсилки, ще прийшов ретаргет, ще, може, там щось написали десь в соцмережах, сказали, що у вас там корзина не заповнена, не куплена, можливо, ви би хотіли ще щось додати, а можливо, ви новиночки наші подивитеся. І все, людина пішла і купила туди, де їй про себе нагадали. А виходить, що таким чином перший бізнес заплатив гроші за те, щоб привести клієнта другому бізнесу. Тому що ця людина не знала про існування такого шерстяного, умовно, одягу, поки цей перший бізнес не показав їй це. Тому впроваджуйте повний цикл <laughs> для того, щоб просто не платити за інших чужих клієнтів, щоб не приводили ви клієнтів іншим бізнесом. Щоб приводити цих клієнтів, то приводьте їх до кінця собі, вже працюйте з ними повністю.
Це ідеальний просто меседж, дякую за цю підказочку, адже дійсно це половина роботи, або тільки початок роботи, і не дороблювати – це такий собі злиття бюджету багато в чому, так? Тобто допоказуватись, в тому числі ремаркетингом, кожен інтернет-магазин має про це пам'ятати і мати налаштовану цю рекламу. Дякую, що ти підмітила саме тренд, що міжнародні купівлі часто здійснюються от в такій зв'язочці. Email-маркетинг, він є невід'ємним в зв'язку, так, в воронці продажів. З нашого боку, от знаю, теж поділюсь досвідом, що для повторних продажів, для перших, для повторних продажів клієнти використовують email-маркетинг. Є інструменти вбудовані в Shop-Express, часто використовують інтеграцію, наприклад, з Спутником, коли можна під кожну дію, кожну тригерну подію налаштувати автоматичне гарне сповіщення і таким чином завжди бути на зв'язку з клієнтом, в залежності від того, що він зараз робить на сайті, чи зробив, чи тільки думав зробити, чи повторно ми його хочемо повернути, то можна розіслати, звичайно, промокодики, можна нагадати про корзинку і таким чином бути на зв'язку і бути більш теплим до свого клієнта, будувати з ним такі довгі стосунки. І в цьому має нам допомагати дійсно інструмент, яким ми користуємось, бо коли у тебе кілька замовлень в день, ти ще можеш якось це робити по старій базі клієнтам вручну. А коли ти масштабуєшся, то без дуже здорового і автоматизованого інтернет-магазину ти не зможеш розсилати так, щоб не замучитися, не пропустити, не допуститись помилок. Тому дійсно радимо під кожен ринок вибирати влучний саме інструмент для e-commerce. Для України в Shop-Express точно все є для повторних продажів, для автоматизованих продажів. Ми дуже за це дбаємо, спілкуємось постійно з клієнтами, як краще. І от їхні такі поради завжди технічно реалізовуємо. Це дає нам Shop-Express, і дає цей інструмент.
Вау, я дивилась, вивчала вашу платформу, і в мене тільки одне питання. Де ви були в 2016 році, коли в мене свій товарний бізнес, і мені потрібний був платформа?
Та ми започинали діяльність і саме писали платформу, тому дякую за це запитання. Вже можемо спокійно казати, що все є для e-com на Shop-Express, особливо якщо ви підприємець в Україні працюєте і хочете також експортувати, то Shop-Express як інструмент чудово для цього підійде. А нашим клієнтам, хто нас зараз дивиться, я дуже вельми рекомендую зараз підписатися на сторіночки Олі Поліщук, записатися на курс. Розкажеш нам, будь ласка, коли у тебе набір в школу з трафік-маркетингу, і звернутися до агенції для розбору кейсу. Це Polishchuk Marketing Agency. Внизу всі лінки є під цим відео в описі. Будь ласка, записуйтесь.
Пару слів хочу сказати про навчання. Наразі у мене як такого великого масштабного курсу набору немає, але я комунікую особисто з усіма, хто мені пише в Директ, і ми під кожну людину підбираємо формат навчання, який їй підходить. Це може бути формат наставництва, це мій основний формат, який у мене зараз є.
Він в основному, звісно, для таргетологів, але в тому числі у мене є там деякі підприємці, майже в кожній групі у мене там по одному підприємцю є, які хочуть глибше розібратися, щоб будувати далі велику там систему і великий маркетинговий відділ. Але також є невеличкі інтенсиви, які підходять якраз таки для різних бізнесів, для просування у Фейсбуці і по кнопці «Просувати». Це те, що дає такий комплексний хороший результат. І в тому числі у мене є курс в записі, який також можна купити. Це все я вже більш детально там пояснюю і можу рекомендувати конкретній людині, знаючи її ситуацію. Тому пишіть мені в Директ, далі будемо з вами комунікувати і підбирати те, що буде вам комфортно.
Дякую. Дякую, Оля.